Rog XBOX Ally X – це пристрій, створений в колаборації, як ви зрозуміли, Xbox та Asus. І хтось з них добряче так налажав, а хтось зробив свою роботу дуже навіть добре. Хто з них хто, давайте розбиратись. Дай Боже, з вами OLDboi, і це перші враження від XBOX Ally X. Я покористувався пристроєм всього днів п'ять, тому можете вважати це відео першими враженнями, але загалом, я думаю, вам суть буде зрозуміла. Давайте почнемо з комплектації. Всередині у нас інструкція, сама консоль, блок зарядки і все. Так, на превеликий жаль, консоль не має чохла в комплекті, а тому брати її з собою дуже напряжно. Консоль не поставити без страху в рюкзак. Я їздив на вихідних в Чернівці, якраз і взяв консоль з собою, щоб перевірити її, так би мовити, в польових умовах. Тож мені довелося возити його в оригінальній коробці, просто тому, що його страшно возити без будь-якого захисту. І якщо ігнорувати цей факт, то стіки точно накажуть довго жити. Щодо кнопок та виходів, то ми маємо наступне. На торці в нас є два роз'єми Type-C, один для підзарядки, інший для монітора чи периферії, регулятор гучності, місце під видув гарячого повітря, вихід на ес ді-карту, вихід для навушників і кнопка живлення. Спереді в нас традиційна розкладка кнопок для будь-якого геймпаду. На жаль, немає ніяких тачпадів для зручної гри в якісь пе ка-орієнтовані ігри по типу стратегій, а також доволі дивне розташування кнопок виклику. Зліва в нас основна кнопка надбудови застосунку Xbox, яка типу як джі о джі Galaxy чи Thanos, який об'єднує ігри під одним дахом, навіть якщо вони з різних застосунків. Про неї ми ще поговоримо окремо. Далі у нас кнопка виклику налаштувань консолі, швидкий доступ через Command Center та повні налаштування через другу кнопку Armoury Crate. А ось зліва у нас кнопка паузи знизу, який заважає стік. І на самому видному місці, ось тут ось зверху, кнопка з бібліотекою, яку, якщо помилково натиснути, вона звертає гру і відкриває вам бібліотеку, що, як на мене, максимально незручне рішення. Ну і ще в нас позаду є дві ось такі ось кнопки, значно зручніше, ніж в Steam Deck. Вони легко натискаються, але в той же час добре випуклі і місклік зробити буде ну вкрай важко. За них однозначно лайк. Ще екран змінив своє положення відносно ручок. Тепер він трішки під кутом, так от вверх. І, наприклад, тримаючи консоль на колінах, а не у повітрі, вам краще видно дисплей. Загалом мені це подобається, я коли в авто сидів, пробував грати, то дуже зручно на колінах, тому однозначно лайк. Також з вас вподобайка за це відео, а з мене вподобайка загалом за збірку. Приємно відчуваються кнопки, бампери, тригери, стіки, все якісне і добротне. Також пластик на ручках дуже приємний. Тож за збірку і за візуал плюс, за швидку зарядку теж плюс, за відсутність чохла для подорожей великий мінус.
Щодо технічних характеристик, то існує два види цих портативок – біла і чорна, за шістсот і за тисячу доларів відповідно. В обох семидюймовий сто двадцятигерцовий Full ейч ді дисплей і триста чотирнадцять пі пі ай та п'ятсот ніц. Пам'яті на п'ятсот дванадцять гігабайт ес ес ді в молодшій та на терабайт в старшій версіях. Батарейка в молодшій на шістдесят, а в старшій на вісімдесят ват годин. шістнадцять гігабайт оперативки шість тисяч чотириста в молодшій та двадцять чотири гігабайти на вісім тисяч в старшій. Ну і про це. В молодшій Ryzen зет два ей, а в старшій Ryzen ей ай зет два Extreme. А також в обох портативках дуже хороший Wi-Fi чип. Реально ігри тут завантажуються моментально, аби тільки дозволяла ваша мережа. Я пам'ятаю, як я повільно завантажував на Steam Deck і ну, це реально небо і земля. Що ж весь цей набір цифр означає на практиці? По ділу я можу говорити тільки за старшу версію, тобто X, бо в руках тримав тільки її. Але судячи з тестів, які я побачив по молодшій консолі вчора, коли спало ембарго, то молодша консоль по суті це той самий Steam Deck о лед, тільки трішки краще продуктивності, все ще з ай пі ес екраном і має в перспективі зручну апку, де всі ігри будуть складатися в одне місце, і можна буде зручно туди заходити і обирати ігри з різних застосунків в одному місці. Але це тільки в перспективі, про це ми ще пізніше поговоримо. Ну а щодо старшої моделі, то, як на мене, загалом в плані продуктивності і комфорту грання в Asus вийшла дуже непогана портативка, я б навіть сказав, якісна закономірна еволюція їх першої версії Ally X. Консоль тягне в Full ейч ді сучасні ігри з еф ес ар і в сімсот двадцять без нього. Я її протестував на невимогливій Silksong, а також на вимогливих Експедиції тридцять три, Hogwarts Legacy та Stalker два. Щодо останнього, то він без еф ес ар і в десять вісімдесят видає десь двадцять кадрів, з еф ес ар близько сорока, а з еф ес ар і в сімсот двадцять пі ви можете забрати аж шістдесят плюс кадрів. Тож загалом грати на портативці можна навіть Stalker два. Втім, заяви творців девайсу, що шейдери будуть оновлюватись десь на бекенді, виявились тільки заявами. По факту я запустив Експедицію тридцять три і Stalker два, причому обидві для чистоти експерименту саме з Game Pass, і Xbox Ally оновлювала всі шейдери в реальному часі. Не було ніяких передвстановлень, і перше завантаження кожної гри в мене займало, ну, хвилин десять точно. Тож вам не варто забувати, що це все ж не консоль, це все ще Windows. Той же Battlefield шість сказав, що без пердолінга в мене не вийде в нього пограти. Я вирішив з тим не морочитись, бо часу і так було небагато, хоча, зізнаюсь, дуже було цікаво, скільки воно кадрів покаже в новій батлі. Втім, якщо Xbox Ally X тягне Stalker два, то хоч шутер від Electronic Arts перед запуском і вимагає танців з бубнами, причому серйозних, Все ж, думаю, після всіх драйверів і налаштувань проблем не повинно бути, адже він на П К значно оптимізованіший, ніж гра від G S C. Я ось зараз готую велике відео по серії Battlefield, і мене реально вразило, що вони ще в першій грі в дві тисячі другому році, а саме в Battlefield дев'ятнадцять сорок два, зробили онлайн шістдесят чотири гравці. шістдесят чотири гравці, які здавалися технічно майже неймовірними, стали реальністю і добряче струсили ігрову індустрію. До речі, про тряску. Я вже розповідав, що ОККО дарують подарунки за підтримку проєкту «Дронопад». Він допомагає нашим військовим збивати ворожі дрони, в тому числі шахеди. Усі, хто долучається до проєкту своїми заправками пульсом, можуть виграти круті подарунки, навіть Volvo ікс сі шістдесят. Серйозно, два авто вже поїхали до власників. Що ж робити, щоб підтримати дронопад і позмагатися за машину? Все доволі просто. Заправляєшся на ОККО пальним «Пульс» від двадцяти літрів. Заходиш у застосунок «Fishka», відкриваєш гру і просто трясеш. Так, саме так, просто трясеш. І головне, все це не просто заради виграшу, бо кожна заправка пульсом – це підтримка наших. Тож якщо побачиш когось на заправці, хто активно махає телефоном, не дивуйся. Це просто ще один гравець, який зробив корисну справу і хоче отримати подарунок. І, можливо, виграти авто. Око за око. Втім, попри те, що ви можете грати в трипл ей сучасні ігри на портативі, хоч і з мінімальними налаштуваннями графіки, все ж ціна, як на мене, трішки завелика. Принаймні, що стосується старшої версії. Але що ж там по акумулятору? Адже якщо девайс споживає більше енергії, значить його життєздатність стрімко котиться до низу? Ну, і так, і ні. Linus Tech показував, що тести на гусях у вакуумі при режимі на вісім ват і в сімсот двадцять пі батарея тримає вдвічі довше за Steam Deck – понад шість годин. В той час, як на двадцяти п'яти ватах батарея тримає стільки ж, як Steam Deck при п'ятнадцяти ватах. Хоч я і нагадую, що споживання потужності і як результат еф пі ес в іграх більший. По факту ж розрядити експедицією в режимі двадцять п'ять ват, тобто в режимі турбо, мені консоль вдалося за приблизно дві години. А в режимі перформанс, тобто сімнадцятиватному режимі, консоль прожила майже три години. І це на секундочку експедиція, яка не те, щоб дуже скромна до споживання. Щодо Silksong, то там взагалі ховайся, практично цілий день можна ганяти. На турбомоді чотири з половиною години, на перформанс моді понад п'ять годин. А скільки на мануалі, якщо поставити сім ват, я взагалі не уявляю. Воно там стрибає від семи там, до двадцяти двох пікових. Коротше, баланс споживання енергії тут супер, як і система конфігурації, щоб в залежності від складності гри воно довше жило. Все це дуже класно. За це їм велика вподобайка, як і всім, хто підтримує канал фінансово. Особливо дякую всім ось фантастичним людям та всім, хто долучиться до підтримки після цього відео. Коли нас буде більше тисячі на всіх платформах, ми будемо стрімити на OldPlay двічі на місяць. Дякую.
Єдине, до чого можу доколупатися, це до системи сну, яка тут пердолить візуал, і те, можливо, це заслуга вінди, а не заліза. Я не знаю, але <laughs> працює воно все доволі всратенько. Тобто режим сну є, але я для тесту кілька разів поспіль намагався загнати в сон консоль, граючи в експедицію, і будити. І спочатку все було чудово, але на третій раз в мене немов рамки екрану збільшилися в десять разів, де я бачив тільки маленький шматочок на своєму дисплеї розмитих таких крупних планів. На четвертий раз картинка збільшилась ще більше, вже в разів двадцять і так далі. В кінцевому результаті, як ви бачите в себе на екрані, в якийсь момент я бачив просто сірий піксель, який немов мерехтить, коли рухаєш камерою. Я думаю, знову ж таки, це пов'язано з недополірованістю самої оболонки системи. Або тому, що це все ще Windows. Коротше, це однозначно потребує виправлення, і на даному етапі режим сну є, але з ним великі питання. Так само, як в мене великі питання до навороченої, так званої навороченої вібрації тригерів. Бо по факту це схоже на механізм зі звичайних Xbox контролерів, причому він є тільки на дорожчій консолі. Тож, як ви розумієте, здебільшого Rog XBOX Ally X як технічний девайс крутий, швидкий, потужний, зручний, має класну батарею, щоправда, трішки дорогуватий. Тобто аспект, за який по більшій мірі відповідали Asus, зроблений в чомусь добре, в чомусь дуже добре. А ось щодо того, що зробила команда Xbox, є питаннячка. Але почнемо знову ж таки з хорошого. Мабуть, з найголовнішого і того, що вдалося. Microsoft казали, що вони навирізали купу всілякого з вінди, і тепер вона краще працює. Обіцяла навіть, що вирізання лишніх процесів, які робить на бекенді Windows, звільнить аж два гігабайти пам'яті, які можна використати для геймінгу. І хоч я не розумію, що там навирізали, бо тут є і десктоп-версія Вінди, і можливість ставити будь-які застосунки, і навіть портативка підтримує мультизадачність, я, до прикладу, випадково запустив Silksong і експедицію одночасно. В результаті експедиція була в п'ятнадцять кадрів, але працювала. Ну, не суть. Справа в тому, що схоже, що все ж вивільнити пам'ять, як і обіцялось, вдалось. Це можна побачити як по перформансу, так і по живучості батареї. Так само, як на мене, крута ідея була зробити цей джі о джі Galaxy тільки від Xbox на своїй консолі. Ну, точніше, на портативному П К. Адже по факту це дуже далеко від консолі. Це щось проміжне між Windows і SteamOS. Тут можна інсталювати не тільки застосунок Xbox, а й Steam, джі о джі, Epic Games та інші. При цьому всі ваші ігри будуть гарно складатися в одному місці. Тут ви будете бачити всю свою поточну бібліотеку, яка встановлена на портативку. Тобто, коли ти завантажуєш Hogwarts Legacy зі Steam, а Hollow Knight і Експедицію з Game Pass, то всі вони в одному місці.
Звісно, якщо ти запустиш гру з умовного Steam чи Epic Games, то воно почне відкривати ці застосунки, включно з купою вспливаючих вікон з друзями, братами, сестрами, найкращими пропозиціями і іншою фігнею. Але потім, в результаті, і запуститься сама гра. Тому, попри сумбур вінди, саме наявність всіх ігор та застосунків в одному місці є реально зручною. А от що мені не сподобалось, так це позиціонування. Я не розумію, чому це називається Xbox, адже це не консоль Xbox, вона нічого не має до консолі Xbox. І це тільки плутає і вводить в оману. Ви не можете пограти в свою бібліотеку з реального Xbox. Ви можете грати тільки ту бібліотеку, що у вас у Windows, та ігри, які підтримують Play Everywhere, яких буде добре, якщо десять відсотків зі всіх ігор з магазина Xbox. І я розумію, що, можливо, конкретно вам, як і мені, було одразу зрозуміло, що це портативний П К із застосунком Xbox. Але нахіра тоді його називати Xbox, а не якийсь там, не знаю, Xbox Launcher хоча б. Та ж попередня версія R O G Ally мала Windows, де був інтегрований Xbox застосунок, то в чому різниця? Бо коли ви в назві вставляєте Xbox, то перше, що спадає на думку, це те, що це консоль, або принаймні воно буде підтримувати вашу бібліотеку з консолі. Але ні. Тобто, якщо ти хотів перейти з великого Xbox на маленький, портативний, то це не варіант. Бо знову таки неймінг вводить в оману, і це не консоль, а по суті портативний П К. Звісно, в Xbox ніколи не було просто з неймінгом, але це реально вводить людей в оману і пропонує портативний П К під назвою бренду консолі. В принципі, в теорії, в Україні більшість все ж ПК-геймерів, але це не скасовує того факту, що саме для консольщиків з Xbox це величезний мінус. Та й загалом це, ну, звучить як трішки намахалово, бо це не консоль, це не Xbox. Навіть попри те, що тепер маркетологи Xbox називають навіть ваш телефон Xbox. Друге, що мені дуже не сподобалось, і воно схоже, що витікає з тієї оптимізації зі звільненням пам'яті, це непонятки, що зараз відбуваються. Часто ви запускаєте гру або якийсь застосунок і ніфіга не відбувається. Кнопки не кнопають, гра не працює, і тобі потрібно просто чекати, доки або якісь дрова на фоні накотяться, або розлагає і запрацює те, що заховали десь від очей, щоб в тебе був наче більш консольний досвід, але по факту відчуття, ніби в тебе зависла консоль. Хоча це знову ж таки портативний П К. Або ще гірше, вона не робить щось на бекенді, а справді повністю перестає реагувати і все завмирає. І тоді вже або перезавантажуй, або чекай, доки відлагає. Це дуже дратує і дезорієнтує.
Як це мало бути на папері? Команда Xbox взялась за софт, а команда R O G, тобто Asus, за залізо. Звучить логічно, Asus круті в сфері заліза, а Xbox робить ігри. Тобто вони взялись за те, що роблять найкраще, і в підсумку мала би вийти ідеальна, майже портативна консоль. Але коли Asus, по суті, справилися зі своєю задачею, то Xbox справились лишень наполовину. Задатки до зручного застосунку Xbox, який поєднає всі ігри з вашого портативного П К, класно. Намагання полегшити Windows, щоб більше ресурсів витрачалось на ігри – супер. Але це все ще Windows з лагами, багами та тупінгом. Коротше, класичний П К-геймінг. Крім цього, ще й додаються нові проблеми, пов'язані з новим Xbox Windows, де на маленькому екрані неоптимізовані сервіси з маленькими іконками та мікроскопічним текстом, сервісами, які на бекенді наче щось роблять, але ти не бачиш що, і не розумієш, чи консоль лагає, чи так має бути, та іншими супутніми проблемами. Це взагалі не означає, що портативка погана. Як залізяка, вона класна, і коли Xbox накотить кілька оновлень і поправить хоча б трішки софту, то це буде чудовий девайс, який можна брати, якщо ви готові платити такі гроші. Він зручний, стильний і рухає портативний П К-геймінг в дуже правильному напрямку, принаймні на мою думку. Але при цьому проблема поганого позиціонування нікуди не дінеться, адже по факту це просто Ally два, а не портативний бляха Xbox. Це не консоль, і ви не можете перенести бібліотеку зі свого Series S сюди, окрім хіба кількох ігор, які підтримують Play Everywhere. Так само нікуди не дінеться П К-пердолінг. Він, звісно, стане з часом комфортнішим, я сподіваюсь, але як би ви не оптимізовували, це все ще Windows зі своїми плюсами та мінусами, а не консольний plug and play. Ну і за ціну в тисячу доларів за максимальну версію теж варто пам'ятати. Тому Asus загалом лайк за залізо, а ось до Xbox є питання за фігове позиціонування консолі під назвою Xbox, яка нічого не має до Xbox, і недопиленої софти, яка хоч і рухається в правильний бік і реально вивільнила більше пам'яті для ігор, все ж її зручність та стабільність бажає кращого, значно кращого. Ну а якщо ви шукаєте, в що ж класне пограти на своїй портативці чи на П К, то ось тут ось вийшла друга серія ігор десять з десяти, які я рекомендую пограти. Аж п'ятнадцять ігор, тому клікайте, дивіться, насолоджуйтеся. До зустрічі ось тут і дай Боже!